Добрий день, вас вітає компанія ALGABAS. В відеопрезентації ми розберемо приклад організації випуску продукції з відповідних напівфабрикатів в м'ясопереробній сфері. Приклад не складний, но практичний, взятий з реального проекту з невеликою адаптацією. Приклад представлений в двох частинах, тобто в двох відео. В першій частині виконаємо налаштування нормативної інформації, в другій частині виконаємо бізнес-процеси і документи. І так, є м'ясопереробне виробництво ковбасних виробів. Виробничий процес багатопередільний, включає етапи від обвалювання поточної сировини до упаковки. Продукція реалізується оптовикам по замовленнях, які вони присилають. Виробничий процес можна визначити наступною схемою з декількома етапами. До складу етапів, їх матеріальних входів і виходів ми ще повернемося. Проблеми підприємства, чому виникла потреба в переході в програму BAS ERP, полягає в тому, що об'єм випуску на кожному етапі з обліку загальних об'ємів потреби клієнтів продукції визначався неточно. Тобто в етапах виробництва іноді виникали надлишкові залишки, які причому не можуть довго зберігатися на складі, і іноді могла виникати нестача напівфабрикатів. І таке відхилення, звичайно, показувало негативний показник на діяльності підприємства. Таким чином, в підсумку потрібно, щоб поточну потребу в продукції входу і виходу кожного етапу визначалась як можна точніше. І що для цього ми будемо робити в BAS ERP? Опишемо нормативи етапів, тобто введемо ресурсні специфікації. Приймемо декілька замовлень від клієнтів, по них сформуємо потреби у виробництві за деякий період і під цю потребу в продукції визначимо для кожного етапу видаток і об'єм випуску напівфабрикатів. Графік виробництва в цьому процесі визначати не потрібно, так як запас потужності в середньому трошки перевищує пропозицію. Відповідно, досить буде вибудувати ланцюжок замовлень на виробництво по всім етапам. Перед створенням ресурсної специфікації вернемося до схеми етапів. Треба відмітити, в деяких випадках включати в себе декілька переділів і декілька етапів, вона може бути описана однією ресурсною специфікацією. Но на прикладі, яку ми розглянемо, ситуація наступна. Необхідно контролювати не тільки факт виконання кожного етапу, та і випуск напівфабрикатів на кожному етапі в певному обсязі. Но напівфабрикати обліковуються по-різному, а іменно номенклатура, яка виходить з етапів обвалювання і підготовки фаршу, деякий час може зберігатися на складі чи в цеховій коморі.
Ці напівфабрикати можуть бути продані стороннім контрагентам. А що стосується виходу з формування і термообробки, ці напівфабрикати і також їх вага потрібно рахувати на весь вихід з одного етапу. Тобто цей напівфабрикат навіть на деякий час не може бути переміщений на склад і не може бути проданий чи використовуватись якось іншим чином. Тобто, який процес виходу з етапу формовки зразу передається на термообробку і аналогічно весь випуск термообробки зразу передається на упаковку. Тому виробничий процес ми будемо описувати так. На етапі обвалювання і підготовки фарша ми будемо формувати одноетапні ресурсні специфікації, а на виходах будуть получатися незалежні напівфабрикати. А от формування і термообробка і упаковка для зручності опишемо однією багатоетапною специфікацією. І між цими етапами будуть випускатись і зразу в повному об'ємі споживатись так називаємо напівфабрикати, виготовлені в процесі. Ну що, почнемо зі створення специфікації. Почнемо з першого етапу. Перша ресурсна специфікація буде називатися ресурсна специфікація обвалювання. Перейдемо в виробництво, ресурсні специфікації, в презентації 4 створимо першу ресурсну специфікацію. Найменування буде ресурсна специфікація обвалювання. На вхід етапу обвалювання подається туша свиняча. В цієї номенклатурі одиниця виміру кілограми, і будемо нормувати вихід і вхід з розрахунку на 1 кілограм. Стаття калькуляції м'ясо-сировина. І далі заповнимо таблицю з виходами, що вийде в результаті обвалювання. Переключимо на режим набір виробів. Вкажемо перший напівфабрикат, буде обрізь. Другий свинина нежирна. І третє у нас напівфабрикат, який вийде, це є набір напівфабрикатів від розділювання. Нормативний вихід обрізів буде у нас 0,32, свинини у нас 0,45, а напівфабриката у нас від розділювання буде 0,15. Так як у нас на виході виходить декілька напівфабрикатів, треба вказати, як між ними буде розділена собівартість. Ми просто будемо розділяти пропорційно вазі, тобто 32, 45 і 15.
Перейдемо на вкладочку «Виробничий процес». Виробництво у нас буде одноетапне, запуск у нас буде довільними порціями. Чому довільними порціями, а не кратними партіями? Тому що округляти випуск до цілих кілограм не рекомендовано, та як в крайньому випуску невеликі залишки від округлення потрібно буде як повертати на склад, або вони будуть залишатися в незавершеному виробництві. Ну це не критично, але не бажано. Створимо етап виробництва, назвемо етап виробництва обвалювання. Ділянка у нас буде обвалювання. Використовувати види робочих центрів ми в цьому виробничому процесі не будемо використовувати. Запишемо і закриємо, встановимо статус на діє, призначимо її основною, записати і закрити. Створимо наступний етап, це виготовлення фаршу. Ресурсна специфікація фарш назвемо. Продукція у нас буде фарш ковбасний, нормувати до 1 кг. Матеріали, які потрібно подати на вхід, це у нас обрізь напівжирна, також у нас свинина нежирна, з покупного у нас буде вода, яловичина, спеції набір, шпик і яйця куряче. Норма буде така: 0,280, 0,100, 0,270, 0,130, 0,05, 0,150 і 0,150. Заповнимо статті калькуляції, м'ясо-сировина, м'ясо-сировина, матеріали, м'ясо-сировина, матеріали, м'ясо-сировина і матеріали. Перейдемо на закладочку «Виробничий процес». У нас буде запуск довільними порціями. Створимо етап виробництва. Етап виробництва назвемо підготовка фаршу. Підрозділ буде у нас ковбасний цех.
Тут також не будемо використовувати види робочих центрів. Статус надії призначимо її основною, запишемо. І, як ми говорили, наступною ресурсною специфікацією буде багатоетапною на виготовлення ковбаси. Перші дві ресурсні специфікації є як незалежні напівфабрикати, а третя ресурсна специфікація, яка в собі вміщає три етапи: це є формування, термообробка і пакування. Створимо ресурсну специфікацію, назвемо її ресурсна специфікація ковбаса, ну, ковбаса бренд. Продукцією у нас буде ковбаса бренд. Норма буде 1 кг. Перейдемо в виробничий процес. Виробництво буде багатоетапне, довільними порціями. Перший етап у нас буде формування, ковбасний цех підрозділ. Другий у нас буде термообробка, ковбасний цех. І третій пакування, ковбасний цех. І зауважу, що на цей етап є завершаючим і потрібно вказати номер наступного етапу 0. Ми створили етапи в одній ресурсній специфікації, і потрібно зараз перейти на матеріали і роботи вкладочку, щоб показати і відобразити, які матеріали будуть споживатися. Перше, це у нас виріб термічний, виріб формовочний, фарш, оболочка і термоформовочна плівка. Норми будуть такі. Також потрібно вказати, на яких етапах вони будуть заповнюватися. Перший етап У нас на етапі буде формуватися пакування на термообробці і термоформовочна плівка на пакуванні. Потрібно вказати спосіб отримання матеріалу. Ми отримуємо матеріали в процесі виробництва на етапі. На етапі буде виріб термічний, на етапі термообробка. І система нам хоче додати проміжний випуск напівфабриката. Ми погоджуємося. Так. Виріб формовочний у нас буде вироблятися на етапі формування. Система також пропонує нам додати проміжний випуск. Ми погоджуємося. Далі нам не потрібно заповняти способи отримання матеріалів. І просто вказуємо статті калькуляції, м'ясо-сировина, матеріали основні і матеріали основні. Встановлюємо статус надії, призначаємо її основною, записуємо, закриємо. Так, ми сформували три ресурсні специфікації. Дві ресурсні специфікації є одноетапними для виготовлення фаршу і на обвалювання, а третя ресурсна специфікація, яка об'єднує три етапи, це є формування, термообробка і пакування. Далі ми перейдемо на етап налаштування схеми потреб продукції. Це є склад і доставка, настройки і довідники, схеми забезпечення. Створимо свою схему забезпечення. Перша схема забезпечення у нас буде називатися схема забезпечення готової продукції. Готової продукції. Вкажемо схему забезпечення готової продукції, тобто склад готової продукції. По цій схемі буде відбуватися схема забезпечення при потребі. Тобто є заказ клієнта, замовлення, і замовлення клієнта поступає на склад готової продукції. І нам потрібно зробити потребу по цьому складу. Натискаємо на кнопочку «Заповнити спосіб забезпечення», натискаємо ОК, створюємо спосіб забезпечення потреби. Переключаємо на виробництво, вкажемо спосіб, спосіб назвемо презентація.
Строк виробництва вкажемо один день. Нам не критично в нашому процесі вказувати строк виробництва. Записати і закрити. Для того, щоб він відобразився в списку, нам потрібно зняти галочку і знайти наш спосіб. Це є презентація. І ще потрібно в презентації, ми не заповнили ще обмеження використання. Зробимо обмеження використання тільки по нашому диспетчеру. Наш диспетчер – це є виробництво. Можна також вказати обмеження ще по організації, а можна не вказувати. Натискаємо «Записати і закрити». І записати і закрити. Далі створюємо схему забезпечення. Схему забезпечення ми назвемо схема забезпечення напівфабрикатів. Да, тут у нас буде використовуватися комора ковбасного цеху. До комори ковбасного цеху заповняємо спосіб. Спосіб у нас буде наша презентація і виробничі підрозділи. Вкажемо, це є ділянка обвалювання і ковбасний цех. До ділянки обвалювання ковбасний цех ми прицепимо автоматичне заповнення складу нашої комори ковбасного цеху. І натискаємо «Заповнити і закрити». Так, далі нам схему треба створити, схема забезпечення сировиною. Тут ми в складах нічого не вказуємо, наш сам процес виробництва, наш спосіб виробництва, тому що ми зараз на нашому курсі і нашій презентації ми не враховуємо розділи закупки і продажі. Просто заповнимо виробничі підрозділи. Виробничі підрозділи у нас заповняються по двох підрозділах і вони будуть контролюватися по складу сировини. І у нас просто йде передача матеріалів тільки з одним документом. Якщо у нас було б документи там передачі матеріалів, передача сировини, нам потрібно було б вказати різні склади. А так нам в нашому процесі досить тільки вказати один той же самий склад для двох підрозділів. Натискаємо «Записати і закрити».
Все, схема забезпечення готова, ресурсні специфікації сформовані. Далі будемо переходити на виготовлення самої продукції і замовлення клієнта.